Виставка називається «Молитва». Молитва за Україну, молитва за Тараса Григоровича Шевченка, який, ну, знаний в світі і є символом України. Центральною фігурою виставки є не тільки Тарас Григорович Шевченко, але центральною картиною цієї виставки є, полотном центральним є Україна. Вона зараз перед вами. Оця наша Україна, така вона є співоча, тому і виставка вона б не мала е, такої експозиційної цінності, якби, якби була е, тільки в рамках живопису. Тому вирішили, що це мають бути роботи такої сумської мистецької шевкініани, бо тема Шевченка, вона присутня у творчості майже всіх митців міста Суми.
Больше всего вдохновлялся как бы его рисунками и такими. Мне как, как художник, если честно, он мне немножечко больше и нравится.